Роботодавці Шосткинщини мають можливість отримувати щомісячну компенсацію в розмірі 8 тисяч гривень за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Про цей вид підтримки, а також про виплату державних допомог, забезпечення засобами реабілітації для людей з інвалідністю та актуальну ситуацію на ринку праці під час апаратної наради відзвітувала очільниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко.
Прихистили 307 внутрішньо переміщених осіб, це по всій Шосткинській міській територіальній громаді, і отримують відшкодування від держави, це 450 гривень за кожну особу в місяць, яку прихистили. Хочу наголосити, що з 1 березня 2025 року внутрішньо переміщені особи з даного питання будуть уже звертатися до пенсійного фонду, і буде пенсійний фонд організовувати дану виплату. Також проведена робота із особами з інвалідністю, це 31 особа, стосовно замовлення допоміжних засобів реабілітації, взяті на облік та підготовлені необхідні пакети документів. Продовжуємо організовувати виїзд з усього Шосткинського району осіб, які бажають виїхати від обстрілів і десь знайти прихисток на іншій території.
Очільник громади Микола Нога відзначив, що послуги евакуаційного вагону залишаються затребуваними серед мешканців. Люди продовжують активно користуватися цією можливістю, що свідчить про її важливість у нинішніх непростих умовах.
Бачите, залізничники, незважаючи, зрозуміло, що це збиткова діяльність, але вони тримаються і дають можливість безкоштовно виїхати. Тому всі громади, які прикордонні, які хочуть хто евакуюватися, хаб працює у нас у Юності, прошу, приїжджайте, реєструйтесь, і ми допоможемо вам відправитись далі в глибину України. Україна сильна, потужна, будемо тримати і допомагати всім прикордонним громадам.
Сільськогосподарські підприємства теж активно готуються до весняно-польових робіт. За словами начальника відділу АПК Василя Кіктьова, аграрії вже почали закуповувати мінеральні добрива, необхідні для майбутнього посівного сезону, та проводять підготовку техніки.
Аграрні підприємства працюють в умовах сьогодення, продовжуються підготовчі роботи <clears throat> до весняно-польових робіт, розпочати вже закупівлю мінеральних добрив. Також на 1 січня 2025 року у наших Господарствах п'яти утримується верха 2440 голів, з них корів 1181 голова. Отримано приплод телят за рік 968 голів, реалізовано м'ясо 261 тонну, надоєно молока 8407 тонн. Також на сьогодні працюємо зі старостатами по програмі «Сади перемоги».
Готуємося до весни.
Да.
Бачите, яка погода. Вона не зовсім така, як хотілося би сільгосподарникам, але вона така, як хотілося б всім нам, щоб як-то перезимувати, щоб дотягнути до весни.